Давайте подивимося, яка буде відповідь зі сторони Росії по Україні після сьогоднішніх таких подій. Давайте подивимося спочатку, чи в дійсності вони можуть таки взяти і застосувати цю тактичну ядерну зброю у відповідь на на дану атаку безпілотниками. Перша карта «Колісниця» перевернута. Друга карта «Туз кубків» перевернутий. Третя карта «Четвірка жезлів» перевернута. І закрито. Тобто на даному етапі однозначно це більше, знову ж таки, йдуть моменти залякування, аніж діянь. Бачимо, що говорить карта. Як вони можуть відповідати на це в принципі? Так. Карта перевертня, карта шестірка мечів, дослідження, карта перевернутих дій, тобто вони ще толком не знають, як їм діяти, і карта повішений. Причому вони розуміють, що це може повторитися, такі атаки подібні по Москві. Так, це розуміння є. Вони розуміють, що вони достатньо захистити не можуть себе, десятка мечів. І вони розуміють, що війна поступово пересувається на територію Росії, як я ще казав колись в одному з своїх прогнозів. Хто теж не вірив, то перевірив. Ось, і вони прекрасно розуміють, що жителі Росії будуть чим далі, тим більше піднімати всяку бучу і всякий хай, і бунтарські настрої будуть наростати. А що вони можуть дати у відповідь? Ще більше обстрілювати Україну? Вони і так її достатньо обстрілюють. Чим вони будуть її обстрілювати? Тим, що мають, то вони і так обстрілюють дронами, шахедами, ракетами, балістикою. Зрозуміли, так? Другий момент. По застосуванню тої самої тактичної ядерної зброї наразі карта перевернута. Тобто карта говорить, що це більше їхні, знову ж таки, зараз слова лякалки, аніж по факту щось вони можуть застосувати. Третій момент. То, що буде відбуватися ядерний всякий такого роду шантаж або історії, це більше зараз по енергії, де пов'язано з Запорізькою атомною. Ще один важливий момент. Зараз вони будуть старатися по наростаючій Ну як це? Наскільки можна підсилювати свій захист. Але ще раз кажу, хай вони розберуться, що в них робиться під носом, перш ніж звинувачувати у всіх своїх там бідах і хто на них там що атакує, це зразу Україна. Хай розберуться, що в них робиться під носом. Що ви пишете, кажуть, що дрони по Москві були китайські і їх направили з Московської області 32 безпілотника. Я ще раз кажу, хай перевірять те, що в них робиться під носом, тому що вони взагалі не володіють тою ситуацією, над якою вони з кожним днем втрачають ще більший контроль. Ну, якось отак карта виглядає, тому, звичайно, що цей тиждень я ще попереджував, коли я робив прогнози в суботу, він по всій території України є під посиленою загрозою атак. Тому ви мене питаєте, а що можна очікувати цієї ночі, чи, в принципі, наступні ще дні до кінця тижня підсилених загроз і атак. Як дронами, так і ракетами. Це може стосуватися будь-якої точки України. Безпосередньо, в тому числі, найбільше може діставатися зараз повітряних загроз атак саме столиці, тобто Києву. Тому я наголошую, будьмо уважні та обережні максимально і не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. І, що в наших силах можливостях, працюємо над цим всім енергетичним теж відбиттям, захистом і над тим, щоб то все зло згинуло і чим пошвидше.